Міністр енергетики України та вугільної промисловості у дві тисячі чотирнадцятому році. Просто зараз з нами на прямому зв'язку перебуває. Пане Юрію, дуже дякуємо, що знайшли можливість. Слава Україні! Та налагоджуємо з вами зв'язок, не чуємо вас. Як чуєте ви нас, пане Юрію?
Так, героям слава, добрий день.
Вітаю ще раз.
Чуєте?
Власне, про ці удари, пане Юрію, з вами, по-перше, хочеться згадати. У ніч на третє листопада російські війська вчергове атакували Україну. Запустили майже сто сорок безпілотників, три аеробалістичні ракети «Кинджал», чотири балістичні ракети «Іскандер-М» та п'ять зенітно керованих ракет С триста, С чотириста, те, що перероблене із ракет протиповітряної оборони. Через ворожі атаки на енергетичні об'єкти є нові знеструмлення у кількох областях. Як повідомили в Міненерго, найскладнішою залишається ситуація на Донеччині. Також на Миколаївщині без світла залишилося дванадцять населених пунктів.
Ну, до кінця року буде захищено ще сто об'єктів критичної інфраструктури. Про це повідомив міністр розвитку громад і території Олексій Кулеба. Він зазначив, що захист енергетики – це перманентна та спільна робота з різними відомствами. Давайте почуємо.
Останні два тижні агентство відновлення виконує координаційну функцію між усіма відповідальними за захист відомствами. Спільно визначено перелік пріоритетних об'єктів, які потребують додаткового фізичного захисту. Це сто об'єктів, які буде додатково захищено до кінця року. Олексій Кулеба, міністр розвитку громад та території України.
Пане Юрій, якщо це перманентна робота, захист нашої критичної інфраструктури, то чому до кінця року, а сьогодні в нас третє листопада, буде плюс ще сто е, об'єктів критичної інфраструктури, які будуть захищені? А чому їх не можна було захистити раніше?
Ну, наскільки я зрозумів, то мова йде про сто додаткових об'єктів, які будуть, які будуть захищені.
Так, так.
А потім, е, ну, незрозуміло, чому раніше ці об'єкти, по-перше, не, не були включені в захист, вважаючи на те, що ми знали, що Росія там наростить і кількість ракет, і кількість дронів, і, і таке інше. Ну, а з іншого боку, там, там не сказано нічого нового по енергетиці. Там тільки є уточнення, що, закін, що скоріш, наскільки я зрозумів вже з коментарі керівника агентства, що ми там закінчуємо по об'єктам НЕК «Укренерго», по двадцяти двом об'єктам, тільки другий рівень. Коли там мова щодо третього рівня, ну, стоять ці коробки і колись планується там перенести туди підстанції. Це коробки, які мають захистити там приблизно десь, ну, вони мають площу до десяти тисяч квадратних метрів, і колись там, можливо, будуть перенесені підстанції. Тому мова, наскільки я зрозумів, те, що говорив Кулеба, йшла тільки про другий рівень захисту, що він захищений на, на об'єктах НЕК «Укренерго».
Пане Юрію, як я розумію, оцей от процес, як у шкільній задачці, з однієї труби вливається, з іншої виливається. На жаль, поки що за росіянами, тому що чисто логічно легше руйнувати, ніж будувати. І от ракету перехопити ще та задачка. Коли йдеться про десятки шахедів, направлених в один енергетичний об'єкт, це також, що називається, задачка із зірочкою. Але чи бачите ви якийсь прогрес? Можливо, маєте зв'язки із колишніми колегами, які повідомляють, що дійсно за цей, ми сьогодні маємо тисяча триста сорок дев'ятий день повномасштабного вторгнення, за цей термін якісь висновки зроблені і, скажімо так, готуємося до нової реалії, коли потрібно щось робити.
Ну, ви бачите, ми робимо, ми робимо висновки вже по факту, тоді, коли щось там, щось там відбувається. Я би не сказав, що щось там так серйозно, критично змінилося. Ми, ми знаходимося, по суті, в тих же умовах, що, що і раніше, тільки десь уточнюємо так, що ми там добудуємо, об'єкти готові там на дев'яносто відсотків, до кінця року вони будуть готові на сто відсотків і, і таке інше. Ну, я думаю, що е, все-таки е, певна відповідальність у нас вже нарощена, тому що, ви знаєте, і президент дуже серйозно занепокоївся тим, а що, а що ж відбувалося з тим, що ми там обіцяли всі там три рівня захисту, серйозно захистимо, серйозно підготуємося, а, але й президент побачив, що не все так добре в цій ситуації. І мені здається, до цього часу навіть немає єдиної людини, яка би в країні відповідала за цей захист, особливо, особливо в енергетиці, скажімо так.
Пане Юрію, тим не менш, є...
Знову йде мова, знову, знову йде мова, що є координаційний штаб, і, і, і агентство там щось координує, збирається штаб по енергетиці, знову там є доповідь, але, на, на жаль, енергетика, я вважаю, з точки зору управління, вона досить серйозно розбалансована на сьогоднішній день.
Угу. Пане Юрію, тим не менш, ви довго працювали в міністерстві на найвищих посадах, та, і тут у цьому зв'язку децентралізація нашої енергетичної системи, про яку багато експертів говорять. Ми постійно з Олексієм Кучеренком із «Батьківщини» спілкуємося, він очолює Т С К профільно з цього питання. Про рівні захисту зрозуміло, про децентралізацію цікаво від вас почути, про сториджі, про ці от великі батареї, які мають забезпечити електроенергію України у випадку блекауту на кілька годин. Та? Чи працює це і чи може справді врятувати нашу державу цієї зими? Як вважаєте?
Ні, це, це не врятує нашу державу, по суті, від ті батареї, які на сьогоднішній день, і та їх кількість вона й не може врятувати. Я не думаю, що нас врятує велика кількість розподіль, розподільчої енергетики на, на сьогоднішній день. Вона є, вона є по, пев, по певним регіонам, вона має бути.
Але я би, знаєте, розподільчу енергетику ми би планували, скоріше всього, не виходячи з ситуації, там, оцієї ситуації війни, яку ми, а з точки зору там стратегії розвитку енергетики, вже, вже скільки тої розподільчої генерації потрібно. Тому що ми ж чітко сьогодні всі розуміємо, що сьогодні наш, наш, наш енергетичний сектор, електроенергетичний сектор, він, він тримається в основному на, на базових атомних електростанціях, на теплових станціях, які регулю-, які виконують функцію регулювання сьогодні споживання. І тому все-таки тут пріоритет сьогодні за протиповітряною обороною і, і можливим там, скажімо, економічно виправданим фізичним захистом.
Угу.
Угу.
Скільки ми кошти.
Е, якщо говорити про те, скільки газу нам потрібно для того, щоб е, пройти цей опалювальний сезон і взагалі зиму двадцять двадцять шість. Е, експерти кажуть про те, що чотири мільйони кубометрів газу не вистачає. Хочеться почути вашу оцінку, скільки не вистачає. Ми пам'ятаємо заяву президента Зеленського про те, що будемо імпортувати газ, це не проблема. Але тим не менш, ваша думка, чи є проблема, чи немає проблеми, скільки не вистачає і чи головне, є гроші на закупівлю цього газу, чи ні?
Давайте скажемо, щодо, почнемо з грошей. Я думаю, що все-таки гроші знайдуться в цій ситуації, на якій, на яку, яку ми сьогодні маємо.
Угу.
Ну, можливо, так, близько чотирьох мільярдів нам, нам і потрібно. Це з врахуванням, ну, того, яка буде середньостатистична зима, і то, і то, і то, що ми втратили через е, терористичні атаки на Росію, на наш, на наш видобуток. Тому, а, а можливо, менша кількість нам, нам необхідно буде потрібно, в залежності від та, тої температури, яка буде в зимовий період. Ну, чотири мільярда – це десь така, ну, приблизна цифра, яка, яка справді, якої справді буде, буде, буде достатньо. Тому тут питання знову ж не, не, не в постачанні газу, а питання в тому, як нам захистити ці об'єкти для того, щоб Росія їх не руйнувала. Цю газову, газову інфраструктуру, щоб Росія не, не руйнувала. Ну і, ну і електроенергетичну. От в цьому, в цьому, в цьому проблема. І це, я думаю, що ті патріоти, які приходять, нам будуть допомагати досить, досить серйозно в цій ситуації, яку ми маємо.
Угу.
Ну, ще додамо трошки інформації. Отже, в ефірі «Новини лайв» заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів Андрій Закревський заявив, що Київ зовсім не підготовлений до проходження зими. Він відзначив енергетиків південних регіонів за ефективну роботу в умовах війни. Ну і зауважив, що столиці треба було повчитися в цих регіонів. Давайте почуємо.
Кім молодець, харків'яни молодці, київляни будуть довго ще ковирятися в носі, замість того, щоб зробити те, що зробив Кім і зробили харків'яни. І харків'яни, до речі, якщо у Кіма можна говорити, що у нього південь, але не треба забувати, що у Кіма ще і через сто кілометрів ворог, який б'є по, по ньому. Я хочу, до речі, всім енергетикам Миколаївщини передати вітання і сказати, що вони просто молодці. В умовах, які вони зараз, Херсонщина, Миколаїв, Миколаївщина тримає а, свій енергетичний фронт, це робить, ну, це справжні, справжні герої.
Пане Юрію, ваша оцінка підготовки або не підготовки столиці і пана Кличка до зими. Ще раз зазначили про те, що пан Закревський вважає, що Миколаївщина підготувалася, Харківщина підготувалася. Мені ще цікавить, як підготовлена Дніпропетровщина, на вашу думку, ну і Київщина.
Ну, давайте, <laughs> давайте так. Я, я би щось коментував, так, якби, якби мав, якби мав, якби не просто такі, знаєте, зауваження, що та область підготовлена, та не підготовлена.
Угу.
Тут, тут потрібна якась певна досить, досить серйозна така, така інформація. Скільки що зроблено, скільки не зроблено, скільки коштів там вкладено, ну, що, і що фактично зроблено, а що не зроблено в Києві, а що зроблено там в Миколаївській області. Тому у мене нема такого якоїсь, якоїсь думки, що яка, якась там область добре підготовлена, якась область гірше, гірше підготовлена. Ну, дайте якийсь певний фактаж для того, щоб ми могли це сказати, а, а не просто голослівно говорити. Тому що ми ж знаємо, що прилітає в Київ, і яка кількість прилітає в Київ, вона не менше прилітає, чим, напевно, в Миколаїв, так? Дронів, ракет і, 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 і по-перше, де більше протиповітряної оборони, в Києві чи в Миколаївській області? Ну, ну тут, знаєте, це, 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 не, це не є якийсь таким е, сьогодні, ну, недостатньо цієї інформації, щоб сказати, яка з областей е, підготовлена. Коли, коли буде, коли буде конкретно якісь, якісь висновки, так, коли Кабінет міністрів опублікує таблицю і покаже, так, що зроблено, тоді ми можемо, тоді ми можемо поговорити. Тому що ну, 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 питання досить суб'єктивне, в залежності від того, скільки, скільки чого прилетить і, і, і що можна відклю... і що буде відключатись. Тому що Київ дуже, дуже серйозно може, може залежати від станції НЕК «Укренерго», так, звідки, тому що електроенергія у нас іде з заходу на схід, так. І може, може серйозно пострадати, коли ці підстанції будуть серйозно пошкоджені, в залежності від того, там, ну, треба знову досліджувати, який був, який був захист. Тому давайте, давайте не, не будемо вішати якісь ярлики на, на кожну область чи, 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 на кожне, чи на кожне місто, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що тут іде ще якась і політична, і політична боротьба в, в цій ситуації.
Почули вас, пане Юрію.
Об'єктивності, об'єктивності, на жаль, я не бачу поки тої інформації.
Почули вас. Дякуємо за вашу об'єктивну інформацію. Юрій Продан, міністр палива та енергетики у дві тисячі сьомому - дві тисячі десятому роках, міністр енергетики України та вугільної промисловості у дві тисячі чотирнадцятому році.